Друзі, вітаю! двадцять шосте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні у виданні «Політико» виходить матеріал, в якому мовиться про те, що Путін може захопити місто Нарва. Він про це говорив ще у двадцять другому році. Я вам розповідав про це приблизно рік чи півтора тому. І Нарва може стати початком Третьої світової війни. Про це зараз детальніше вам усе розповім. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео друзям і принагідно прошу вас доєднатися до збору, який ми знову проводимо для шістдесят шостої бригади. Це черговий збір. Потрібні кошти на придбання, знову ж таки, зарядних станцій, ремонту автомобілів і таке інше. Потреби є, хлопці перебувають на Лиманському напрямку вже третій рік поспіль, безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Посилання на збір ще раз в описі під цим відео. Отже, Едгард Беліцев, ви точно його не знаєте, це генеральний директор управління поліції та прикордонної охорони Естонії, сказав, що ми не маємо наміру розпочинати Третю світову війну, але ми бачимо постійні спроби спровокувати нас зробити щось, що мало б більший вплив. Вплив, звісно, більший і на Естонію, і на країни НАТО. Буквально вчора я вам розповідав про те в вечірньому відео, що лідери прифронтових країн Альянсу Латвії, Естонії та Фінляндії прямо заявляють про нездатність Європи захиститися без Сполучених Штатів Америки. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс заявив, що ми не готові. Це абсолютно ясно. Ми не можемо продовжувати просто сподіватися на ситуацію, коли США, як і раніше, братимуть активну участь у європейських справах. Він каже, що нам потрібно більше виділяти коштів на оборонку, збільшувати видатки відносно В В П. Ну, Естонія немало нібито виділяє відносно В В П на оборонку, це три з половиною відсотки, більше, ніж інші країни, але в номінальному виразі це, друзі, сльози, тому що В В П Естонії приблизно сорок один мільярд євро, порахуйте три з половиною відсотки, ну це трішки більше одного мільярда. В той час, коли, до прикладу, Сполучені Штати Америки на оборонку виділяють майже один трильйон доларів цього року, наступного, дві тисячі двадцять п'ятого, видатки будуть майже дев'ятсот мільярдів. В Україні видатки на оборонку близько ста мільярдів доларів, ну в Росії сто сорок на двадцять п'ятий рік, але Росії треба ще ці гроші заробити. В чому, власне, проблема? Для чого Путіну брати під контроль Нарву? Для чого йому розпочинати військову операцію на території країн Балтії? Але він це може зробити, ймовірність дуже висока, я оцінюю її десь, ну, відсотків так на дев'яносто. Близько четверті населення Естонії є етнічними росіянами. Загалом в Естонії проживає менше півтора мільйона населення. Я думаю, що ця історія в великій мірі, я навіть не сумніваюся, схожа на українську.
де дуже багато російськомовного населення і в Естонії, в Нарві так дуже багато, і в Україні дуже багато російськомовного населення. І коли Путін починав вторгнення в Україну в двадцять другому році, він йшов сюди захищати рускоязичне населення. Дійсно, це така ж сама проблема і там, і вона така ж сама проблема в Молдові. В Молдові вона мала місце ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, друзі. Ще в минулому сторіччі, що призвело до створення анклаву Придністров'я, який зараз також як на пороховій бочці. Для чого Кремлю здійснювати військову операцію у Нарві? Нагадую, у дві тисячі двадцять другому році Путін припустив, що незабаром після того, як Москва впорається із Україною, вона поверне під свій контроль Нарву, яке є історично російським містом. Ну, собиратель русских земель Путін, він продовжує цю риторику і надалі. Зараз, от на сьогоднішній день про це мовчав. Але розвідка Естонії чим далі, тим більше вже публічно говорить про те, що ну, такі загрози є. Кремль може спробувати захопити Східну Естонію з її справді великим населенням етнічних росіян, а потім змусити Північно-Атлантичний альянс вступити в конкретну війну проти Росії. І тут постане питання, а чи спрацює п'ята стаття Північно-Атлантичного альянсу, тому що її ще жодного разу на практиці ніхто ніколи не використовував. Я розумію, що ви напишете в коментарях, а як щодо будинків близнюків, які були знищені терористами у Сполучених Штатах Америки, ну, друзі, то фактично історія, як на мене, притягнута за вуха. Ніякого справді використання, застосування статті п'ятої на практиці Північно-Атлантичним альянсом не було. Ну от у Путіна з'явиться можливість перевірити. Нарва – це третє за величиною місто Естонії. Знаходиться ближче до Санкт-Петербургу, ніж до Талліна. З приблизно п'ятдесяти шести тисяч населення Нарви дев'яносто шість відсотків розмовляють російською мовою, а третина з них має російський паспорт. Ну от для Путіна буде привід захищати російських громадян, які мають саме ці російські паспорти. Скільки потрібно війська Путіну для того, щоб здійснити там військову операцію? Ну, вона не обов'язково буде класичною, але враховуючи те, що на території Естонії не так багато війська, то я думаю, що і Путіну потрібно буде небагато. Сьогодні на території Естонії є близько дев'ятисот британських солдатів. Також є багатонаціональні сили НАТО на авіабазі Тапа на захід від Талліна. Це публічна інформація, але ну, їх там чисельність не така велика. Франція там також має свої війська. Британський уряд пообіцяв залишити свою четверту бригадну бойову групу в режимі очікування для швидкого розгортання. І також НАТО створило бойові групи в більшості східних країн-членів і планує розширити ці групи в Латвії та Литві. В Латвії, зокрема, буде Бригада Бундесверу. Ну, бригада – це п'ять-шість тисяч осіб. Ну і НАТО не взяла на себе загалом зобов'язання таке в Естонії через нестачу британської армії і має лише дві бронетанкові бригади. Все. Тобто, ну, за великим рахунком, спроможності НАТО у цьому регіоні доволі скромні. Якщо Росія збере бойове угрупування в сто тисяч військових, які пройшли вже практику ведення бойових дій в Україні, ну, ви самі, друзі, розумієте, що історія про три дні, яку хотіли росіяни реалізувати в Україні, захоплення Києва за три дні, на Нарві може відбутися на практиці і бути успішною. Ну і ще такий один примітний момент, про який згадує згаданий мною Екарт Беліцев, гендиректор управління поліції та прикордонної охорони Естонії, повідомляє, що нещодавно у них з візитом була бельгійська делегація. І увага бельгійської делегації була зосереджена на тому, як евакуювати громадян своєї країни, а не на тому, як допомагати Естонії боронитися у випадку такої військової агресії. Я не маю жодного сумніву, що високопосадовці Бельгії знають про загрози, які сьогодні є для Таліна і Естонії, і Нарви загалом. І от для Таліна справді зараз стоїть запитання про те, що робити з Росією, тому що цей виклик присутності Росії для Естонії є екзистенціальним, так само, як і для України. Якщо Росії вдасться провести там військову операцію, Естонії не буде. Якщо вдасться Росії провести так звану свою С В О в Україні, досягнути усіх цілей, хоча ми не знаємо, які ці цілі, ну України може не стати. Тому справді це екзистенційний виклик і для одних, і для інших. І НАТО має це розуміти. Але на тлі того, що до влади у Білому домі приходить Дональд Трамп, який говорив свого часу, я буду за, якщо Путіна спровокуємо на додаткові якісь агресивні дії в НАТО, бо це спричинить збільшення витрат на оборонку самою Європою. Тому він не буде заперечувати. Відтак я абсолютно не маю ніякого сумніву, що успішність операції для Путіна очевидна, чому б її йому не розпочинати. Тим більше, для нього це буде серйозним аргументом у переговорах із Трампом. Зустріч планується. Тому я не виключаю, що це може відбутися буквально ось-ось, оскільки вже три фактично лідери країн Північної Європи, Фінляндії, Естонії і Латвії вголос заявили про те, що їм потрібна допомога. Вони очікують якоїсь провокації, удару з боку Росії. Тим паче, буквально вчора там був перебитий силовий кабель, який з'єднує, електричний кабель маю на увазі, з'єднує Естонію та Фінляндію. Він лежав на дні моря і його випадково зачепив якорем китайський корабель. Знову, да, такі історії повторюються. Стосовно витрат, я вже вам говорив, що найменша країна Балтії, Естонія, справді витрачає найбільше коштів на оборонку, але у відсотковому співвідношенні. Втім, Ці гроші номінально не такі великі. Потрібно, щоб, до прикладу, там чотири відсотки В В П як мінімум витрачали на оборонку і в Німеччині. І ці оборонні засоби були розподілені пропорційно між усіма країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу. І в цій частині Трамп правий. Я не можу сказати, що він несправедливо виставляє чек Європі. Європа має думати про те, як вона себе буде обороняти від можливої російської агресії. Однак страх у Талліні – це якраз те, що відбувається після завершення війни в Україні. Або відбудеться після завершення війни в Україні. Уже преса західна пише про те, що гаряча фаза бойових дій в Україні точно закінчиться, просто як доконаний факт. І якщо Росія використає будь-яку паузу у боях для того, щоб завоювати, наприклад, Нарву, ну, звісно, це дуже сильно завдасть репутаційної шкоди самому Північно-Атлантичному альянсу, ну а для Путіна це буде чергова перемога. І що тоді будуть ухвалювати там на рівні, наприклад, НАТО, лідерів країн? Я поки що не можу вам, друзі, сказати, бо це серйозний виклик. На це запитання не можуть дати відповідь навіть президенти країн. Вони збентежені. В той же час Естонія, не покладаючи рук, все-таки намагається хоч якось убезпечити себе від можливої такої російської агресії. Естонія буде спостерігати за кордоном. План заключається в тому, щоб охопити технологію спостереження кожен метр із триста тридцяти восьми кілометрів кордону Естонії з Росією. Ну, насправді це буде непросте завдання. Виділяє для цього відповідні навіть кошти, є спеціальна програма вартістю сто п'ятдесят сім мільйонів євро, спрямована на посилення охорони кордону в Нарві в тому числі. Ви знаєте, що автомобільне сполучення між Росією і, наприклад, Фінляндією взагалі припинене, там будь-яке сполучення прикордонне припинене. З Естонією є пішохідне сполучення, автомобілі з російськими номерами не можуть в'їжджати в Естонію. У Нарві є пішохідний перехід, який працює лише вдень, ну тобто певні заходи вони здійснюють для того, щоб контролювати, наприклад, безпілотники російські, які долітають на територію Естонії, щоб якось протидіяти глушінню сигналу джі пі ес, що постійно проводить Росія. Враховуючи те, що джі пі ес-сигнали глушаться доволі успішно росіянами, на територію Естонії потрапляють нелегали. До прикладу, таких випадків зафіксовано вже дев'яносто шість лише цього року. Ну і так далі. Проблем у Естонії справді дуже багато, а свого війська мало. двадцять дев'ять тисяч добровольців тренуються нині в рамках Ліги оборони Естонії, але ж ми розуміємо, що двадцять дев'ять тисяч – це не так-то багато, але хоч щось. І найголовніша проблема, з якою зараз стикаються в Естонії, це інформаційна війна. Це те, з чим стикалися в Європі, те, з чим боремося ми і донині, те, з чим бореться фактично півсвіту. Інформаційна війна російська, вона дуже небезпечна. І навіть про це пишуть у виданні «Політико». До речі, «Політико» писало багато інформації напередодні широкомасштабного вторгнення про наміри Росії, тому цьому виданню я довіряв би. Естонія намагається не допустити загострення відносин, звісно, із Москвою, але Це дуже непросто і виходить це в них вкрай погано, тому що фактично потяг поїхав і в одному напрямку, зупинити його голими руками буде вкрай непросто. Як я сказав, Фінляндія закрила свої наземні пункти пропуску на кордоні з Росією, але і фіни також говорять, що вони розуміють невідворотність початку бойових дій проти них, хоча в них кордон ще більший. І це може Росія робити не паралельно з війною в Україні, а після того, як вона досягне домовленості з Трампом про замороження. Ну і, звісно, з нами. Але поки що діалог відбувається, як сказав Лавров, я вам про це повідомляв у вранішньому відео, між командами Москви та Вашингтону. Ну, це більш ніж очевидно. Ну, також і не без участі Макрона, як знову ж таки повідомив сьогодні Лавров. Чому Макрон? Тому що, ви ж пам'ятаєте, зустріч була в форматі трьох у Парижі. Трамп, Зеленський і Макрон. Тому, звісно, що швидше за все представники путінської команди контактують і з Парижем. Нарва поки що залишається питанням відкритим, коли саме там відбудеться якась ескалація. Але навіть уже в естонських містах розвішують таблички бомбосховища, що може свідчити про підготовку цієї країни до можливих агресивних дій, ракетних навіть обстрілів з боку Росії. І на завершення додам. Як повідомляє розвідка Естонії і інших західних країн, ця інформація публічна, вони давно вже фіксують активні оперативні дії з боку Росії, які засвідчують про підготовку до можливих воєнних дій проти країн Балтії. Ну і перепрошую ще на завершення, не дуже одна приємна новина, про яку вчора повідомив на нашому каналі Артур ХАРИТОНОВ, з яким ми обговорили саме історію непросту на Корейському півострові, політичну кризу в Південній Кореї. Так от, за його інформацією, у Білорусі у дві тисячі двадцять п'ятому році готуються військові навчання у складі війська Росії, Білорусі, Китаю і Північної Кореї. Для чого? Подивимося. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Ще раз вас прошу долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!